Знаете, как распознать, что новость пришла из украинских ресурсов, а не из российских? Вот, например, прочитаю. Угроза баллистики с Астрахани. То есть с. Ты откуда? С Москвы. В общем, новость панические украинские журналисты публикуют примерно каждый день. Угроза баллистики с Астрахани, пуски ракет типа «Орешник». Никаких подтверждений, естественно, этому нет, но, тем не менее, в Киеве объявлена тревога воздушная. Все в очередной раз каждый день готовятся к пуску нашего «Орешника». Перенесемся на фронт. Владимир Разин, военкор, на прямой связи. Владимир, здравствуйте. Читаем с удивлением новости, опять же, украинских пабликов, украинской военщины о том, что по тонкому льду болот мы пойдем на Херсон. Новость с болот, что мы по болотам пойдем в Херсон, если на современный украинский язык все это перевести. Что скажете?
Евгений, Ольга, добрый вечер. Ну вот несколько недель назад, 2-3 недели назад украинские СМИ в том числе разгоняли историю о том, что скоро начнется наступление с нашей стороны на запорожском направлении, теперь это херсонское направление. И, ну, во-первых, это все сделано для того, чтобы в очередной раз показать и сказать Западу: вот, посмотрите, Днепр обмельчал, но он действительно обмельчал после того, как дамба была разрушена. И вот теперь, значит, у русских есть возможность по болотам пройти и освободить Херсон. Херсон в любом случае будет освобожден, но сейчас сказать о том, что мы собираемся идти зимой, там, вплавь, где-то что-то форсировать и так далее и тому подобное, ну, во-первых, сложно, во-вторых, бежать впереди паровоза, а у нас на Херсонском направлении достаточно серьезный локомотив из наших вооруженных сил, которые каждый день, во-первых, уничтожают группировку противника, находящуюся на правом берегу, постоянно работают по целям как высокоточным оружием, так и артиллерией, дронами в том числе. И это с одной стороны. С другой стороны, тот факт, что они беспокоятся об этом, скорее всего, переносится не только в СМИ, но и в вооруженные силы противника. Почему? Потому что ему приходится сосредотачивать определенную группировку как на Херсонском, так и на Запорожском направлении.
Мы уже не раз говорили, что погубит Зеленского, конечно, не орешник, а его собственная гордыня, или, как говорят в армии, ЧСВ, чувство собственной важности. На сей раз просроченный президент Украины угрожает уже Фицо, премьеру Словакии, и требует от специальных служб другой страны, европейской страны, страны НАТО, провести расследование вокруг премьер-министра, вокруг лидера, избранного большинством голосов парламента.
Ну і окупанти також не полишають у спокою і південь нашої держави. Як бачимо, вони скрізь намагаються просуватися. І далі будемо говорити про Херсонську область. Адже там рашисти щодня намагаються захопити острови на річці Дніпро. І про це розповів Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Я маю на увазі штурмові дії наших острівних ділянок на Дніпрі. В середньому від 3 до 5 таких штурмів буває за день. Ворогу не вдається, як правило, закріпитися на наших островах. Якщо хтось випадково залишається на островах, потім ведеться робота з FPV-дронами, і ці бійці знищуються, сказав Братчук. Він також прокоментував нещодавню спробу росіян завести диверсійно-розвідувальні групи в місто Херсон. Дійсно, ворог сьогодні в інформаційному просторі перш за все намагається масштабувати ці події. Те, що було кілька днів тому, Антонівський міст, ворог двома ДРГ спробував пройти під мостом, був виявлений та знищений, навіть не доплив до середини Дніпра. Що стосується ще кількох штурмових груп, вони на березі знаходилися, але навіть не встигли сісти в човни, додав Братчук. За словами бійця, наразі у росіян немає ресурсу для того, щоб проводити повноцінну наступальну операцію на Херсон. Ми прекрасно розуміємо, що масштабування інформаційне таких заходів ворога пов'язано з тим, що бункерному фюреру треба показати Сполученим Штатам Америки, що росіяни здатні проводити якісь масштабні операції. Може інтенсивність бойових дій зростати, ми це розуміємо у перспективі. Але командуванню відомо про ресурсність ворога, які є плани на сьогодні. То розуміємо, що адекватні заходи з нашого боку застосовуються, відзначив Братчук. І дійсно, Збройні сили України активно нищать як і особовий склад рашистів у величезних кількостях просто. Ну і, звісно ж, також їх техніку, яку вони притягли в Україну. Так ось, далі будемо говорити більш детально про це. Воїни підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міноборони України, які виконують бойові завдання на Південному фронті, знищують загарбників та російську техніку за допомогою артилерії та FPV-дронів. Зараз на екрані будуть з'являтися кадри, і це є результати бойової роботи воєнних розвідників за тиждень. Успішні удари по особовому складу та укріпленнях окупаційної армії РФ, замаскованій ворожій артилерії, військовій техніці та транспортних засобах загарбників. А також, звісно ж, ефективне знищення у повітрі російських розвідувальних БПЛА. Боротьба триває, окупант не втече.
І однозначно так і буде. Будь-який рашист, який буде заходити на територію нашої держави, обов'язково буде знищений Збройними силами України. Єдиним шляхом вижити для рашистів, які вже перебувають на території нашої держави, так це здатися у полон.
Ну, далі поговоримо про те, що відбувається і на Курщині. Адже, як відомо, чому солдати КНДР досить таки, знаєте, безглуздо там двохсотяться, у нас багато питань виникало. І от з'явилася інформація від The New York Times. Вони дописали свої думки, чому так це все відбувається. Бо насамперед, перше, це те, що вони не очікували, що така війна буде. Вони дійсно готувалися до іншої війни. Їм щось там розповіли, вони жили в своїй інформаційній бульбашці і фактично нічого не знали про реальні події на полі бою. І для корейців новинкою стали далеко не тільки безпілотники, але й, в принципі, сам ландшафт поля бою. Бо у нас же ж степи, лісостепи, тоді як у них зовсім інша ландшафтна територія. На боці Росії воюють близько 11 тисяч військових КНДР, які належать до елітного спецпідрозділу, але вони несуть важкі втрати через неготовність до російсько-українського поля бою. Про це пише The New York Times. За даними Національної розвідувальної служби Південної Кореї, війська, які розгорнула Північна Корея в Курській області, належать до корпусу спецпризначення «Шторм». Це одні з найкраще підготовлених і найбільш сильно, скажімо, сильних таких військових КНДР. Але вони були погано підготовлені до атак БПЛА і незнайомої місцевості далеко від своєї ізольованої батьківщини. Ну, до речі, тут згадала загалом знімки, знаєте, від наших захисників з БПЛА про те, як вони просто під деревом сиділи і вони чекали. Що чекали, незрозуміло. І от тоді вже вперше ми почали говорити про те, що так, ось північно-корейські військовослужбовці зафіксовані на Курському напрямку. Спецпризначенців КНДР тренували головним чином для виконання точкових снайперських завдань, таких як ведення бойових дій у містах і проникнення в Південну Корею із моря, повітря та через важкопрохідні гори Корейського півострова. Гір у нас, знову ж таки, там, де перебувають рашисти і де воюють вони проти наших захисників, там немає, там степ, лісостеп, там рівнина. І тому, звісно, їм важко, вони не очікували такого. Натомість вони недостатньо навчені для бойових дій в умовах окопної війни на пласкій відкритій місцевості, сказав Ду Джін Хо, старший аналітик Корейського інституту оборонного аналізу у Сеулі. Окрім того, протягом 2 років того захворювання, яке сколихнуло увесь світ, про що ми вже вам говорили, коли КНДР повністю самоізолювалася від світу, її спецпризначенці були кинуті на посилення охорони кордону із Китаєм. Через це вони пропустили частину планових навчань, сказав пан Ду. Зверху донизу північнокорейські військові не мали жодного бойового досвіду протягом десятиліть. Військові, мабуть, пройшли прискорений курс боротьби з безпілотниками та піхотою, але питання у тому, наскільки добре вони з ним знайомі, сказав Ан Чан Іль, колишній сержант північно-корейської армії, який живе у Південній Кореї. Представники південно-корейської розвідки кажуть, що солдатів КНДР кинули у бій на Курщині після того, як вони вивчили лише деякі військові терміни.
Такі як відкритий вогонь, такі як артилерія, такі як на позиції російською мовою. Цього могло бути недостатньо, щоб налагодити взаємодію на полі бою, дописують загалом у The New York Times.